Тищенка відмовилися звинуватити, пункт перший, в бандитизмі. Так, це бандитизм. Те, що він робив, для чого він приїхав, вигулювання групи бандитів, озброєних, в балаклавах, тощо, по центру міста. Вони ж йшли брати черговий фонд, там кажуть, що причому навіть фонд якийсь доброчинний, який там армії допомагав. Вони йшли здійснювати бандитські дії, які вони здійснюють кожного дня. І це не дії тільки проти колекторських компаній там і кол-центрів оцих бандитських всіх, які у нас так на межі закону існують. Насправді це є звичайний класичний бандитизм. Там єдина стаття, яка підходить і для Тищенка, і для його гоблінів, єдина стаття – це бандитизм. Гарантована. Ні, ну не єдина, є ще, а оця абсолютна. Якщо нема статті бандитизм, я говорю, Тищенка відмазують. Тільки при статті бандитизм можна розглядати про початок юридичної процедури. І другий момент – це незаконне присвоєння